Запашні ялинові гілки, яскраві квіти, свічки й новорічні прикраси. Трохи фантазії, й у руках народжується тепла зимова композиція. Творчий процес заспокоює, дарує відчуття перезавантаження та допомагає відволіктися від щоденних тривог. Своїми враженнями ділиться мати полеглого військового пані Вікторія, яка завітала на майстер-клас разом з невісткою.
Ну, по-перше, позитивні емоції. По-друге, спілкування з такими же мамами, жінками, дружинами, як і я сама. Тому що е, бувають такі моменти, коли е, десь знаходишся в якійсь, ну, між людьми другими, там в компаніях, чи це, багато чого не можеш розказати, тому що тебе просто не так зрозуміють. А тут, звичайно ж, можна вже все і виговорити, і поплакати, і поділитися самим таким таємним чимось.
Арттерапевтичний майстер-клас для жінок із родин військовослужбовців ініціював Український штаб міжнародної дипломатії. Квіткова терапія реалізується в межах проєкту «Шанс на відновлення». У Києві такі зустрічі відбуваються регулярно, а в Ужгороді їх провели вперше.
Це той захід, який найбільше надихає жінку. Тому що це про ніжність, про тепло, про любов. І особливо, коли чоловіки на фронті або, на жаль, ті, хто втратив, нема змоги отримати квіти. А сьогодні кожна жінка власноруч створить новорічну композицію для себе. Тому трошечки відволічеться, зануриться в цей світ спокою, тиші.
Керівниця квіткової терапії Альона Чубашева, мати загиблого героя з позивним «Рекрут».
Я мама загиблого героя. І е, я розумію, що цей біль, він нікуди не дівається. Але ми маємо бути сильними. І е, як ми можемо комусь розказати, як бути сильним, якщо ми самі не вміємо бути сильними? Тому я на сьогодні ділюся тим, що я пережила. Я пережила відновлення через квіти.
Жінка каже, відкрила квітковий магазин в Києві, бо це було бажанням її сина. Зрештою, саме квіти допомогли їй самій пройти шлях відновлення.
Дівчата з нашої команди вони запропонували зробити флауерс-терапію для жінок військових, тому що, ну, я вважаю так, якщо відновилась я, то відновляться і інші. І на сьогодні ми вже з командою флористів з міста Ужгорода приймаємо участь в такій а, чудовій події. І перш за все хочемо, щоб жінки надихнулися, отримали силу, підтримку, бажання жити, творити, перемагати.
Захід відбувся у ветеранському хабі в Ужгороді. Тут дбають про ветеранів та їхні родини й охоче підтримують нові ініціативи.
Ідея ветеранського хабу – це створення таких домашніх умов, щоб ветерани мали куди повертатися. В першу чергу ми допомагаємо це юридично. У нас є юристи, є фахівці супроводу, які допомагають ветеранам. Є в нас також психологічна підтримка, є психологи, які працюють з сім'ями, працюють з ветеранами, які повертаються. І наша ідея хабу – це створити умови, щоб в нас в Закарпатті ветерани поверталися і почували себе добре.
Марина Попович у ветеранському хабі знайшла підтримку й коло однодумців. Її чоловік загинув на війні у березні цього року.
З ветеранським хабом я знайома вже тривалий час, дотична до роботи, яка тут відбувається, також до відпочинку. Приходжу тут по четвергах. Тут працює дуже класна психологиня, вона також зі мною працює, допомагає мені. І саме тут я е, почуваюся комфортно. Ветеранський хаб є моєю опорою та підтримкою.
Квіткову терапію планують проводити щомісяця. Також готують для закарпатських родин військових нові проєкти.